Всім привіт! Я Олександра, Олегіпс.ua, і сьогодні ми з вами зробимо 5 тестів на те, як швидко застигає гіпс. Ми зробимо компакт 28, компакт 24 і компакт 8. Швидка розпалубка для бетону та гіпсу. Ми з вами зробимо 5 тестів. Перший буде просто гіпс і вода. Будуть 3 тести на добавки, і п'ятий тест буде це всі 3 добавки ми змішаємо разом. Подивимось, з якою швидкістю висихає наш гіпс, для того, щоб його було легко розфарбувати, для того, щоб його було легко складати один на одного. І ми подивимось, яка з цих добавок нам дасть кращий результат на швидкість висихання гіпсу. Не застигання, а саме висихання на повітрі. Наші вироби будуть лежати при кімнатній температурі. Зараз, в принципі, літо, але в кімнаті в мене десь плюс 23, тому я не буду їх класти там на сонечко чи в тепло. Ні. Звичайна кімнатна температура 23 градуси. Поїхали робити тести, і я вам все покажу. Ну що, поїхали. Перший компакт 28, ущільнювач бетону. Він ось такими гранулками йде. Другий в нас компакт 24, прискорювач твердіння бетону. Він також гранулками. І третій у мене ще новенький, компакт 8, швидка розпалубка, він також гранулками. Що ми з вами робимо? Ми спочатку розмішаємо всі ці три добавки у воді, у стаканах з водою, для того, щоб наші гранулки повністю розчинилися. Потім ми їх змішаємо з гіпсом і зробимо наші коржики для того, щоб подивитися, як вони будуть сохнути. Це мої стакани з минулого ролику. Хочу вам показати один лайфхак. На MultiChem є ось така змивка спиртових маркерів. Також на сайті Мультичем продається. Якщо ви так само використовуєте або підписуєте свій посуд, дуже крута штука. Щоб я потім не заплуталася, де в якому стакані в мене мої стаканчики, ми зараз з вами все це зробимо і підпишемо заново стакани. Дуже прикольна штука. Змиває маркери, змиває всі ось ці мої написи. Я можу спокійно переписувати написи на стаканах, переписувати це все. Рекомендую. Мультичем. Крута тема. Тут в нас буде 24-й, тут в нас буде 8-й, тут в нас буде 28-й і тут в нас буде все. Так, ну що, поїхали. Нам треба 24-го всіх добавок нам треба по 3%, це 5,1 грама.
Є 5,1. Я засипаю його у наше все і зважую ще один. Тепер нам треба 28-й. 5,1 ми його висипаємо в наше все. Є 28-й. Наше все. Наш восьмий. Тепер ми зважимо 51 грам води і доливаємо у всі 4 стакани. Водичка нам більше не треба. Даємо нашим добавкам час на те, щоб розчинитися. Ще одну ложечку для 24-го. Бачите, добавочки в нас у гранулах. Ось такі. І їм треба час. Тому ми їх поки залишаємо. Ми з вами зробимо дослід 51 грам води на 170 грам гіпсу. Це буде просто гіпс і вода. Це буде перший дослід. ВГО 30%, без всяких добавок, без нічого. Стоїть просто от стоїть. Я його трішки в горизонт, щоб у нас був блінчик. Перший відро в мене, а відро в мене підписані.
Щоб я не заплуталась, в мене є така штучка. Тепер можна підписувати, що це перший дослід, гіпс і вода. Все. Перший готов. У нас вже розчинився 28-й. Ми його переливаємо сюди. 28-й. Ми підписуємо відро, що це 28-й. Беремо наші 170 гіпсу. Цей більш пластичний, ніж просто вода. В нас вже розчинився восьмий. Ми його переливаємо в наше відеречко. Беремо наші на 0. 170 гіпсу. Це в нас восьмий. Де я маркер все время теряю? Підписуємо, що це восьмий. Застигання я на кожному напишу зверху. Ну що ж, продовжуємо. 24-й. Він вже повністю розчинився. Ми його переливаємо сюди. Наші 170 гіпсу. 24-й нам дає піну. Може, я його зараз вивести в горизонт.
Там в коментарях хтось писав, як виглядає 24-й, то ось. Потім покажу. 24-й є. Наше все. Довго воно розчинялося. Якщо просто 24-й у воді розчинився десь за півгодинки, то там, де всі добавки, воно видно такими ніби шматочками. Не хочуть повністю вони розчинятися. Вже година пройшла, а воно не хоче повністю розчинятися. Мабуть, змішувати все не дуже правильна ідея. Спробуємо. Пішла піна. Бачите? Як піногіпс такий. Оп, оп, оп. А що це в нас таке? Крихтички, крихтички. Як мені вас тепер разом зібрати? Підписуємо, що це наше все. І чекаємо, поки застигне. Холодний, холодний, теплий, холодний. Ну і цей, звісно, ще холодний. Ну що, будемо діставати. Це в нас був перший дослід, це просто гіпс і вода. Це не форма, я забула, чи що. Так, ми його просто підпишемо. Перший дослід. Це в нас був восьмий. Ми його не будемо пилити, ми просто спробуємо на його сухість. Це в нас був 28-й. Це в нас 24-й. По ньому видно, що це 24-й.
Угу. Трішечки до форми пристав. 24-й. Можливо, рано достала, або форма в мене була така, що воно, бачите, прилипло. Як тепер? Добре, що в мене є штука, яка відмиває цемент від форми. І це наше все. Ну, 24-й, звісно, прикольний. На всьому навіть маркер писати не хочу. Все, зараз я фіксую час. Рівно 12 година дня. Ці ще дві тепленькі, ці вже холодні. Через 4 години та через 8 годин я спробую їх на сухість. Тому, ну, воно ж ніби сухе вже, да, ось, бачите, воно не мокре. От. Але ми спробуємо його завернути в серветку, потримати, спробуємо завернути його в пакет, потримати, чи дає він конденсат, чи випускає він вологу. От. Все, тепер чекаємо час. Сухий. Сухий. Це крапелька, це я водичкою тут случайно намазала. Сухий. Ну, темніший, ніж за всі. Також темніший, ніж за всі. Ну, на дотик, вони всі однакові. Вони всі сухі. Так, вони не видають багато води, тому що в нас мінімальні пропорції, це 30% ВГВ. Тест на папір нічого не показав, тому що жодна з підставок не видала зайву вологу, от, яка в неї була. Тому що ми робили 30% ВГО, це досить мало води. Що я хочу перевірити? Я зараз кожну, зараз пройшло 4 години, я зараз кожну покладу у пакет і перевіримо їх на конденсат. Через 4 години, ось так кожна буде лежати в своєму пакеті, через 4 години перевіримо їх на конденсат. От. Чи дасть воно вологу. Тому що тест на папір не дав. Якщо б ми робили, наприклад, там 50% ВГО, да? Це багато. І у нас було б в гіпсі дуже багато зайвої вологи, от, зайвої води, яка би нам була б мокра. От коли береш там фігурку там, чи виріб якийсь, і по ньому видно, що він мокрий. У нас же 30% ВГО, тому сильно реакції я не бачу.
Ну що ж, друзі, наш фінальний тест. Через 4 години я замотувала в папір, це нічого не показало. Через 8 годин, а після того, як вони ще 4 години полежали в кульках, це також нічого не показало. Зараз пройшло вже 16 годин, тобто пройшла вже ніч. І зараз я вам можу показати. Дивіться, перше, що це просто гіпс і вода, перший дослід. Бачите, конденсат. На першому досліді в нас є конденсат. Понятно. Мокрий. Мокрий кульок, мокрий гіпс. Видно, що на кульке є конденсат. Це звичайний просто папір, на темному краще видно. Бачите? Мокрий кульок, конденсат є. Значить, це означає те, що просто гіпс і вода тримає в собі довгу вологу. Тобто такий виріб буде довго сохнути. Другий також є конденсат, це 24-й. Ось так виглядає 24-й, це було дно, яке в мене прилипло до форми. Ось, 24-й. На дотик він сухий, але конденсату трішки є на пакеті. Бачите, він мокрий. Пакет мокрий. Не так сильно, як просто гіпс і вода, але трішечки мокрий. Це 28-й. Конденсату в пакеті немає. На дотик він сухий. Ну, звісно, що в нас набирає свою твердість на сьомий день гіпс. Повністю пакет сухий, абсолютно сухий. Це 28-й. Це в нас 8-й. Також конденсату немає. Він також абсолютно сухий. Нагадую, я вчора зробила в 12 дня, його залила, тобто пройшла майже доба, зараз 10 ранку. Повністю сухий пакет. Це 8-й. І це наше все. Конденсату я на ньому також не бачу. Хоча тут є 24-й, він темніший, бачите? Ось 24-й темніший, за там, 28-й він трішечки більш сірий. От. Але на дотик він сухий. Як на мене, пакет також сухий. Конденсату немає. Що я можу сказати про ці досліди? В нас 28 і 8 дуже швидко застигають. Вони швидко вбирають в себе зайву, ну, вологу з розчину, не зайву, а просто вологу з розчину дуже швидко вбирають. І дуже швидка розпалубка, тобто можна спокійно доставати вже з форми. Він міцний. Він реально міцний. От, і можна спокійно його транспортувати, можна спокійно його, от чогось мені захотілося їх зламати. От. Бачите, він такий міцний. От, і він вже сухий. Да, йому один день. На сьомий день, я думаю, він буде ще міцніший. Хто питав, як виглядає 24-й? Ось. Клас. Ось о. Він виходить такий, як піногіпс. Бачите? Ось всередині він ось такий.
Це просто гіпс і вода. З пузирями всередині. Це зламалось дуже легко, тому що всі добавки не завжди класно робити разом. Так, просто гіпс і вода не окей. 24-й краще, але він також не висихає так швидко. От, як по зрівнянню з 28-м 8. 28-й 8 найбільше висихає і затвердіває. У нас ВГО 30%, 30. Це мінімальний такий рівень для того, щоб робити заміс. Якщо ви робите ВГО там 40%, 50%, звісно, кількість води в самому розчині буде більша. Тому так швидко він застигне, але все одно там вологи буде більше, буде більше води, і вона буде довше висихати. Тому робіть мінімальне ВГО для ваших розчинів, і все буде окей.